Ну, моя думка, все буде залежати незалежно від румунів, там, ну, звісно, не сильно, а іменно такі більш, як ми, то я думаю, там, ну, повинні, повинні, мотивація буде прям сильна.
I want them to know that death is coming. There's nothing they can do to stop it.
А, ти просто запитав? Зрозумів. GRIMTOR, а ти вподобайку проставив, друже? А ти будеш борщик їсти, ти ж під стрім будеш їсти борщ?
Penetration.
От бачите, от у нього кавенів нема. Чуєте, а є соті куди поїхали, цікаво. Ага.
Good shot.
От у нього кавенів нема, друзі, і він в деяких моментах, в деяких моментах танкуємо. І вони там на базі стоять.
No penetration.
Ладно, давайте на КД підемо. Е, на КД і, напевно, на цей фланг. Нам Паттона треба зараз уїхати забрати. Є сотий там один. Ось вони втроєм приїхали, да? Добре. Треба, друзі, Паттона забрати. Виїхати і просто забрати. <coughs>
Huh. They won't be trouble anymore.
Ще б тайпика вообще б ціни не було, да? Так, мінус Паттон, це вже файно. От на гору б заїхати, йо-майо, та ти що, це б вообще капець було сильно, якби на гору заїхати. Під соточку самогончика. Ага, кидають, свічуся, я хрен заїду. Є соті.
Знов тут скучно. Ну да.
Чуєте, а ну поїхали до Ясотих, йо-майо. А ну поїхали, зараз ми їх ушатаємо, поїдемо. Ми зараз їх швидко раз-раз і не маємо. Один, один стріляємо і закатуємо їх, йо-майо, і поїхав, і поїхав, і поїхав, Славко.
Поїхали поїхали.
Просто по одному і не поспішайте, зараз буде. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, я зараз отут як стану, прийомочки.
Давайте поки не світитися. Ой, блін, зараза, поїхав один. Ладно, добре. Він не звертав уваги. Виїжджаємо, лупашимо. На.
Penetration.
Так, поки не будемо помилятися, бо ці їдуть. На, добре.
Direct hit.
Добре, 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 добре. Ти признайся мені, звідки в тебе ті
Пройшла.
That one sunk in.
чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах. Ой-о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 й.
Що цікавого на арті з горою Кров?
Ой-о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 й. Мортик. Напряму на... за п'ятдесят гривень дуже вдячний. Рідненький мій. Донатик не працює, ти напряму рішив кинути, да?
That shot landed.
Кровушка моя. Дякую, Мортик, дякую. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари?
Penetration.
Я без тебе всі дні у полоні печалі.
I fired a few shots before.
Я їх отак просто по одному, просто по одному живчики. Мортик, дякую, рідненький. Дуже приємно, прям. Дякую, друже. Так, ну що, поїхали отого сотку, оту, отого пунджикюрика заберемо. Мені треба, щоб оці хоч одну пробили, щоб я не отримав від двох по, по сімсот, бо того і того гармата разова.
I'm right on his tail. Can't see him anymore.
Ти признайся мені,
Nice job.
звідки в тебе ті чари? Я казав, що я поїду цих шоток, соток з хлопцями, просто в нули не ушатаємо.
Good timing.
Мені так проще. Все, плюсую, Мартик, плюсую. Дякую, Корушка. Дякую, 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 дякую. Славко, а як у вас обстановка? <laughs> Та ж, ну як, тяжковата, Кровушка, шахеди літають. Рідненький, світло вимикають. Тяжковато, не так все так файно, як казалося, рідненький мій. Чуєш, а що, що там от? А тут от оці скорпіони катаються.
That shot landed. That one sunk in.
Боже, яка тут гармата? Щоб я всрався, а?
Penetration.
Я в шоці. Дуже приємно, звісно. Виїжджай давай. Давай, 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 скорпіон. Тюріш.
I fired a few shots before.
Сильно, звісно, гармата в цього танка. Прям. Па-пам.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов Славко погулять. Нагибать вийшов. Ілі його, ілі він, да? Живчик Славко. Унжикюрикович. Так, що в нас тут аж три? Ой-ой-ой-ой, сюди йди. Сюди йди, мужик. Бам.
That shot landed.
Боже, <laughs> який він танк некрасивий, капець.
Can't move. No one at the wheel. He's finished. Push forward. We're not going anywhere.
Ой, тут я помилився. Так, ладно, давайте на КД. Давайте на КД. ББшка, да, шість к накидали.
They won't stop me.
ББшка залишилася. Сушка шотна. У мене просто може пушити. ЛТшка їде, мені треба трішечки чотириста тридцять. Ну, хоча б дати ще пару шотиків було б топово. Бо КД між пострілами довге. Так, давайте я, напевно, тут остану. Вони зараз на захват поїдуть стать. Вставати сто відсотків. Там варіантів нема. Це хто так мене світанув?
Not even a dent.
ЛТшка проїхала. ЛТулька. Блін, я помилився. Він мене пробив, він на фугасі, ну чи на чому? Тримайся, малий, тримайся.
Track's damaged. Direct hit. That one sunk in. They slowed us down.
Мені пофіг, дай сімка накидав, що ще надо. Дайте ще один шот, ну.
Penetration.
сім п'ятсот. Просто по одному, просто по одному, не поспішаємо.
Well, surrounded themselves.
Хорошо, сюди, будь ласка. Та ні, ну я не витягну такий бій, ріднесенький, тяж, тяжковато. <laughs> Дякую, ну ні, ні, нормально, GRIMTOR, все хорошо. Ну і так сім плюс, кровушка. Можна так сказати, та да, Дьомич, дай, кровушка. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні. Та тяжко, рідненький, тяжко, я не знаю, як тут, тут треба було поїхати на стежку, на цю МПЗшку і тікати потихеньку. Я, коротше, тут зафейлив кров. Я зафейлив. Я... От і майстра. Казав майстра взяти, ми взяли. сім п'ятсот. Просто по одному і не поспішаємо. Пунджикюрики. Сюди, будь ласочка, хорошо. Просто по одному. Сюди, будь ласка. Фух.